Так, хочу показати такий вініл Pink Floyd Animals, який був, концерт вийшов у 1977 році. А це виходить 2018 ремікс. Якийсь, видно, доработано, обработано, може, щось улучшено, може, щось ухудшено. Я, в принципі, за нього розказувати не буду. Оставлю ссылку на у YouTube є обзор цього вінілу. Там все про нього розкажуть. Якщо вас цікавить, ви можете перейти по ссылці і подивитися. Я просто хочу показати. Він зараз запечатаний. Просто його перед камерою розпакувати. Так. Надрізаємо пленку. Пленка нам не потрібна. Так, такому буде видно нормально, да? Значить, відкриваємо. В принципі, пленку знімаємо. І в сторону. Открываем. Тут получается такие картинки. Так, вот так буде лучше видно. Так, сама платівка в цьому кармані. Чорний конверт такий цікавий. Сам вініл. Пишуть, що 180 грам. На вигляд ніхто його не залапав ще поки. Так, це запихаємо назад. Значить, що тут ще є? Тут щось повинно бути. Значить, тут у нас вкладено. Ага. Такий альбомчик.
Pink Floyd Animals 2018 Remix. Ззаді Pink Floyd Love Harry. Так. Ну. Оце, наскільки я пам'ятаю, така картинка була на оригінальному дискові, який вийшов у 77-му році прошлого сторіччя. Тут виходить пунктир. Не знаю для чого. Треба буде поцікавитись. Видно, да? Так. Тут вже пішов текст пісень. А де ноти? Нот нема. Можна було б на кобзі зіграти свій ремікс. Так. Тут фото Waters. Тут барабан, так. Пропустив. Гілмор. Того я не помню. White, наверное. Чи як він там. Так. Не пропустив. Пропустив. Цікавий такий альбомчик, наверное, зібрані всі якісь малюнки до цього альбома. Я його, чесно, не знаю родословно цього альбома. Це треба все гуглити, питати. Ось такий альбом. Будемо слухати. А за опис цього альбома, вже за музикальну сторону, там, я оставлю ссылку. Там в Ютубі є такий блогер Дубовик. У нього є спеціально отснятий по цьому вінілу ролик. Подивитись, якщо буде бажання. Все.